Це безпосередньо центр України.
To obwód winnicki jest też centrum Ukrainy.
І сьогодні ми маємо такий наш логотип і наш такий е, бізнес-лозунг,
I, i dzisiaj u nas nasze logo
який звучить, що Вінниця, Вінниччина – твій бізнес в центрі України.
że Wini, biznes Winnicy to znajduje się w samym centrum Ukrainy.
Прошу наступ-, наступний слайд. Що ми готові презентувати будь-якому інвестору, які конкурентні переваги ми бачимо сьогодні?
Co dzisiaj chcemy zaproponować każdemu inwestorowi, inwestorowi i jakie przewagi widzimy właśnie.
Перш за все, на сьогодні для інвестора є ще цілий ряд незайнятих земельних ділянок і виробничих потужностей, майданчиків.
Na, na dzień dzisiejszy mamy bardzo dużo jeszcze różnych, różnych sektorów gospodarki i ziemi przede wszystkim.
Ми маємо великі запаси енергетичних потужностей.
Mamy duże rezerwy mocy energetycznych.
Фактично, газові мережі використовуються лише на шістнадцять відсотків,
Na przykład sieć gazowa wykorzystywana u nas tylko na szesnaście procent,
а енергетичні запаси становлять понад п'ятдесят відсотків.
a